В данный момент оно то
На цей час воно вже не обвалиться, що хотіло, те впало. Он там красиво, бачите?
Олександр Нечесний стоїть на краю східного корпусу штабів військових поселень, що у Чугуєві. Говорить, цегла тут обвалилася три дні тому.
была влага,
Були волога, мороз, і вони зробили свою справу. Охолодження, потім потепління, і воно посипалося.
и оно посыпалось.
Працює Нечесний у галереї, яка розмістилася у сусідньому корпусі. Як руйнувалася стіна будівлі, спостерігав п'ять років.
Потому что оно начинало вниз, вниз, и потом потихоньку, как шоколадка, начала.
Вона почала знизу, знизу, а потім потихеньку вгору пішло. Як шоколадка воно почало відшаровуватися.
Олександр показує, усе крило будівлі в аварійному стані і не використовується. Корпусу понад сто п'ятдесят років. Будівля – пам'ятка архітектури національного значення. Тут працювало юнкерське училище, розповідає наукова співробітниця художньої галереї Олена Тельнова.
Там були е, спальні для військових. Період з тисяча дев'ятсот сорок третього по сорок сьомий рік тут знаходилося Суворовське училище. Штаби військових поселень – це візитівна карточка, картка міста Чугуєва. Звичайно, це, ця будівля має бути збережена, це історична спадщина.
Цегла завалилася на огорожу сусіднього підприємства. Директор Сергій Шуманський каже, щодня в ці ворота на склади із продуктами та ліками заїжджають сотні машин.
Этого ограждения, ну, явно оно недостаточно для того, чтобы выдерживать тот массив, который может в любой момент обвалиться и
Цієї огорожі явно недостатньо, щоб утримувати той масив, який у будь-який момент може відвалитися і наробити багато лиха.
наделать много беды.
Директор показує, надіслав десятки звернень до міськради Чугуєва, посадовців області та адміністрації президента. Просив запобігти обваленню.
Если кратко, переписки много, реальных действий по восстановлению разрушенной части здания никакой.
Якщо коротко, листування багато, реальних дій із відновлення зруйнованої частини будівлі ніяких.
Півроку тому штаби військових поселень подавали на президентську програму «Велика реставрація», яка передбачає ремонт історичних об'єктів коштом держави. Будівля в Чугуєві конкурс не пройшла. Директор обласного департаменту містобудування та архітектури Антон Коротовських пояснює, власних грошей у його підрозділу ані на реставрацію раніше, ані на аварійний ремонт зараз не вистачить.
Посилення кутів частини тієї металом, закладання віконних прорізів та мурування тої частини стіни, яка випала. Ну і укріплення фундаменту, само собою.
За словами посадовця, ці роботи коштуватимуть до п'яти мільйонів гривень. Знайти їх і почати ремонт зможуть не раніше, аніж наприкінці зими.
Не бистрий.
Чи не остаточно зруйнується це, це, це ліве крило до, до того часу, поки ось ці всі?
Будемо прямо прилагати зусилля, щоб цього не сталося.
Дмитро Гребіник та Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харківщина.